Етап другий. Налаштування параметрів сторінки та колонтитулів. Завдання перше. Налаштуй наступні параметри сторінки. Розмір, формат А4, орієнтація книжкова, поля всі по 2,5 см. Вибираємо пункт меню «Формат», налаштування сторінки, розмір паперу А4 залишаємо так, якщо тут у вас щось інше, значить виберіть його із цього списку. Орієнтація книжкова, якщо була альбомна, значить включіть книжкову. Ось переключається таким чином. І робимо всі поля по 2,5 см. Зверніть увагу, що тут між цілою дробовою частиною стоїть крапка, а не кома. Так, друге завдання. Для верхнього і нижнього колонтитулів задай наступні параметри. Форматування шрифту розмір 12, шрифт Courier New, колір тексту темно-сірий 1, інші параметри не змінювати. Форматування абзацу вирівнювати за лівим краєм, відступи ліворуч 0 см, праворуч 0, першого рядка 0, інтервали міжрядковий одинарний, між абзацами до і після по 0 точок. Інші параметри не змінювати. Так, вибираємо формат, команду верхні та нижні колонтитули. Впевнилися, що тут розмір 1,27, ну більше одиниці. І у нас колонтитули на всіх сторінках будуть однакові. Тобто отут, якщо є прапорці, їх треба буде познімати. Інша перша сторінка, різні парні, непарні, щоб тут не було прапорців. Застосувати. Далі потрібно вставити, вибрати команду, вибрати верхні та нижні колонтитули, верхній колонтитул. І далі налаштовуємо розмір 12, шрифт Courier New. Шукаємо тут Courier New. Колір тексту темно-сірий 1. Ось він, темно-сірий 1. Інші параметри не змінюємо. Форматування абзацу. Вирівнювання за лівим краєм. Ось вибираємо вирівнювання за лівим краєм. Відступи ліворуч 0, праворуч 0, перша рядка 0. Формат. Вирівнювання та відступи. Параметри відступів. Ліворуч 0, праворуч 0. Перша рядка немає, ми не можемо вибрати, натиснути, тому ми вибираємо перша рядка.
0 і тоді застосувати. Інтервали: міжрядковий одинарний, між абзацами до і після по 0 точок. Вибираємо формат, інтервали. Власний інтервал, міжрядковий інтервал одинарний, до і після по 0 точок, застосувати. Інші параметри не змінювати. Занеси у верхній колонтитул своє прізвище та ім'я, також клас навчання на зразок школяр Іван, 7 А клас. Ну, якщо це виконує школяр Іван, значить, він так і пише. Школяр Іван. Далі ставить кому і пише, що 7 А клас. А під ним горизонтальну лінію. Значить, треба задати вставити горизонтальна лінія. Ну, отут у нас утворився ще один порожній абзац. Це ми побачимо, якщо включимо показати символи, що не друкуються. Оцей порожній абзац треба прибрати, натискаємо Backspace. Так, далі. Задай у нижньому колонтитулі горизонтальну лінію та нумерацію сторінок посередині сторінки. Клацаємо внизу, в області нижнього колонтитулу, два рази клацаємо. І задаємо нумерацію сторінки посередині. Спочатку горизонтальну лінію. Але перед тим, як горизонтальну лінію, нам тут також треба задати такі ж параметри, як і для верхнього і нижнього колонтитулів. Тобто розмір знову 12, шрифт Courier New, колір темно, колір тексту темно-сірий 1. Так, вирівнювання за лівим краєм. Відступи всі по нулю. Так, інтервали міжрядковий одинарний, між абзацами до і після по 0 точок. Так, формат інтервали. Власний інтервал, одинарний до і після по 0 точок. Застосувати. Так, і далі в нижньому колонтитулі горизонтальну лінію вставляємо. Вставити. Горизонтальна лінія. Так, далі.
Нумерацію сторінок посередині сторінки треба зробити. Вставити. Нумерацію сторінок. Вибираємо варіант внизу. Посередині вибираємо інші опції. Нижній колонтитул, почати з одиниці, продовжувати з попереднього. Застосувати, ось він вставлений. Нумерація сторінок вставлена, вирівнюємо по центру. Тобто посередині сторінки. І прибираємо ці ось зайві бакспейсом порожні абзаци. Бакспейсом не виходить, значить делітом. Так, клацаємо десь збоку. З колонтитулами ми із параметрами сторінок розібрались. Тобто етап другий ми виконали.